Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дніпро-1 продовжує підготовку до другої частини сезону української прем'єр-ліги. На черзі ще один спаринг, цього разу проти чорногорського колективу Дечич. Команда, яка зараз знаходиться на підйомі. Перебувають вони на другому місці чемпіонату Чорногорії, і якщо дивитися в історію раніше, це лише рекордні досягнення такі були. Перші моменти в матчу, взагалі перша десятихвилинка вийшла дуже сумбурною для Дніпра-1. Дечич дещо неочікувано ходив дуже високо у пресинг, і ось такі помилки, здавались би, дуже звичайні дитячі помилки були у захисників Дніпра-1. Сваток та Сарапій трошки попривозили, але, на щастя, наприклад, нападник Дечича Божович був не надто точним у цих епізодах. Знову ось ми бачимо, Сарапій обрізається. Така погана взаємодія була між центральними захисниками на початку матчу. Ще одна обрізка Сарапія, і знову нападник Дечича втікає в атаку. І Валерій Юрчук у цьому епізоді рятує свій колектив. І я думаю, Юрій Максимов за цю першу десятихвилинку надавав на горіхи своїм оборонцям. І далі вже Дніпро-1 грав більш прагматично і не створював стільки помилок біля власних воріт. Трошечки взяли під контроль м'яч, заспокоїли гру і почали створювати свої атаки. Піхальонок знаходить передачу Гуцуляка, той намагався одним дотиком пробити по воротах, але захисник Дечича ледь не зрізав м'яч у власні ворота і перевів м'яч на кутовий. Це вже момент Даніеля Ківінди. Руслан Бабенко чудовою передачею знайшов його біля штрафного майданчика і другим темпом Піхальонок вже пробивав по воротах, але захисник Дечича Улькай підстрахував свого голкіпера, пішов на лінію воріт, і удар Піхальонка був заблокований у цьому моменті. І ось це перша така гостра нагода для Дніпра-1, де реально можна було відкривати рахунок в матчі. Тим не менш, чорногорський колектив відбився. 31-ша хвилина матчу, на правому фланзі опиняється з м'ячем Гуцуляк, зміщується в центр і пробиває, але захисник Дечича бере удар на себе, блокує його та переводить м'яч на кутовий. Кутовий, власне, для Дніпра-1. Відбиваються чорногорці, атака продовжується. Сваток викочує на Адамюка, і Адамюк робочою правою в моменті, коли зручніше було лівою пробивати, але ось Те, що ліва не така робоча для Адамюка, це зіграло свою роль, і удар дуже зажований такий вийшов. Далі вже атака Дечича розвинулася, вийшли вони з-під пресингу, подача з флангу, і в цьому моменті вже Улькай пробивав, удар головою був дуже неточним, але атаку вдалося розвинути дуже гарно та дуже стрімко. І ось ще одна нагода для чорногорського колективу. Цього разу вони вже правим флангом розпочали свій наступ. Подача у штрафний майданчик і помиляється Адамюк, дуже незграбно тут зіграв, м'яч полетів на дальню стійку і тут поспішив Божович, не підготував удар, одразу стріляв по воротах. І удар пролетів занадто високо. А це діагональ від Олександра Сватка. Знайшов він Дениса Мірошніченка, той намагався перекинути голкіпера. Спроба була невдалою, і на цьому моменти першого тайму закінчились. Це вже моменти другої 45 хвилинки. Олексій Гуцуляк спробував перевірити голкіпера, пробивав на техніку, але удар був неточним, а це вже Сергій Горбунов, який у другому таймі вийшов з цілою групою інших футболістів і заробляє пенальті. Сергій Горбунов. Знову потрібно відзначити Олександра Сватка. Знаходив він у цьому матчі крутими діагоналями своїх партнерів по команді в штрафному майданчику суперника. І так Піхальонок реалізовує пенальті, який заробив Сергій Горбунов. Відзначається забитим м'ячем Піхальонок, і настрій у Дніпра-1 у цьому матчі, звісно, покращується. Зараз вже можна трошки пограти в більш свою гру, що Дніпро-1 і почав робити після цього моменту. Більше контролювали м'яч, не спішили особливо вперед і не робили так багато помилок в захисті, що найголовніше, напевно. Знову атака Дніпра-1, правим флангом Пасіч прострілював, і ось тут Філіппов уже знаходив свій момент на ближній стійці, намагався першим дотиком переправити м'яч у ворота, але м'яч пролітає вище воріт. Обрізається Дніпро-1 на власній половині поля, і Дечич створює свою атаку, намагаються вони приборкати м'яч, вийти хоча б якось на ударну позицію. І це вдається Божовичу, але удар, поспішив знову Божович у своєму моменті, пробиває за меж штрафного, дуже неточний удар, і для голкіпера Дніпра-1 проблем ніяких абсолютно не було. А ось це ще один забитий м'яч Дніпра-1. Пасіч, простріл штрафний, помиляється захисники Дечича, і Сергій Горбунов на дальній стійці замикає потужним ударом, прошиває він Нікича, поміж ніг йому забиває м'яч. І такий джокер Сергій Горбунов для Юрія Максимова у другому таймі вийшов на заміну, заробив пенальті, потім відзначився сам забитим м'ячем. І, власне, ось так приносить він першу перемогу Дніпра-1 на турецьких зборах. Ви ж, друзі, шукайте бонус від наших партнерів компанії Фавбет у закріпленому коментарі під цим відео.
Підтримуйте українські команди і продовжуйте допомагати Збройним силам України. Скануйте QR-код, шукайте посилання на поповнення банки в описі до цього відео і допомагайте 100-й бригаді Збройних сил України. Почуємось.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.